Представляємо чохол двадцять три два гармати, виконаний з брезента з підсиленням гуми. Використовуємо гуму два міліметри М Б С. В стандартному чохлі гума вшивається в місцях захисту ствола п'ятдесят сантиметрів від початку ствола та місця, де треться брезент в магазини і верхній частині гармати. Нам замовили, так би мовити, полегшений варіант, тільки з підсиленням на стволі п'ятдесят сантиметрів від початку ствола, а в зоні, а в зоні, де чохол треться в магазини та верхню частину гармати, ми резину не вставляли. Це призвело до здешевлення виробу на відсотків двадцять. Інформуємо, що маємо можливість випускати трохи дешевші чохли.